Ми з вами бачимо, що не дуже добре сьогодні у світі людям, страждають вони, глушить їх цей світ. З цього приводу і лист. Навколо повне беззаконня, і те, що відбувається зі мною, з рідними, близькими, зі світом – це страшний сон. Ще рік тому неможливо було уявити, що таке буде. Дорогий Міхаелю Лайтмане, ви кажете, що все, що відбувається, має приносити радість. Навчіть нас радості, дуже вас прошу.
Уся проблема в добрих і поганих станах, які ми їх сприймаємо. Це суть суб'єктивне сприйняття. Якщо ми точно знаємо, що цей стан, він добрий, спрямований до добра, до нашого доброго майбутнього, то ми й сам цей стан переносимо по-іншому. Навіть тварини, коли ти лікуєш собаку чи іншу тварину і мусиш зробити їй боляче, але вона розуміє, що ти робиш, їй щось правильне, добре, то вона переживає спокійно.
Так.
Так що ми повинні розуміти, що ось так ми маємо статися, що проходимо, ми маємо підняти себе трошки до рівня усвідомлення спільної мети, і тому дивиться на всі наші зміни як на те, що необхідно нам пройти, для того, щоб навчитися розуміти природу чи Творця. Це одне й те саме.
Яка нас до цього приводить?
Яка нас до цього приводить, поступово веде, навчає нас.
Ось так от боляче.
Це боляче, тому що ти з цим не згоден. Щойно ти з цим починаєш погоджуватися, ніякої болю немає, а навпаки і радість.
Так, так. Для цього мета має бути дуже висока.
Це ми намагаємося пояснити людям. То, може, цією метою прийнятися, ті ставляться до життя зовсім по-іншому.
Знаєте, якщо мета була, як казали раніше, побудувати дім, завести сім'ю, то зараз дорогою до цього маса перешкод. Людина розуміє, що її справді трамбують.
Ні, ти можеш це все зробити, тільки тобі нагадують, що ти маєш потурбуватися про місце на цвинтарі.
Ось саме.
І тому, коли ти будуєш дім, заводиш сім'ю і народжуєш дітей, все це перед тобою стоїть ось це місце, яке ти маєш для себе теж приготувати. І ти бачиш марність, безцільність, все це вибиває людину.
Тобто земним цілям кінцівка все одно ось це місце?
Ну, ми стаємо більш розвиненими з поколіннями, тому вже не можемо закрити очі на все це.
Так.
Або філософськи ставитися, як ставилося до цього якийсь час. Нічого не зробиш, таке життя.
Так, кінець один.
Ні, сьогодні це не варто цього. Якщо таке життя, то навіщо мені заводити дітей, навіщо мені здобувати якусь спеціальність?
Якщо таке життя.
Навіщо це все? А тут ще з'ясовується з дня на день, що я не себе обслуговую, а й інших, причому таких,
На кого я працюю?
так, або дітей, які все одно нічого потім не роблять.
І жодної подяки.
Так, тобто все наше існування підкреслює нашу Безглуздість. Безглуздість така, що просто ні в чому. І тому виходить така апатія.
Час розуміння або розбирання, для чого я живу, ось цей час настав.
Так, час усвідомлення, що сенсу життя в нашому житті немає. А де ж воно є?
Ось, будь ласка, якщо можна.
Що, якщо можна?
Де він є?
Що немає ніде?
І з цим питанням до нас товариш звернувся. При цьому, що я бачу, не радісне ніяке. Що робити? Де цей сенс життя? Де, щоб ожити?
Сенс життя – це мається на увазі, що є природа, вся величезна природа. Є думка, яка керує цією природою, запускає її, створює її. Ця думка, цей задум, великий задум природи, ми і повинні розкрити. І тоді ми дізнаємося сенс життя, тому що життя – це все. Що означає все? Це не жива природа рослинна, тваринна, людська. Усе це має якийсь сенс, який знаходиться вище за все це.
Так.
Тому що сенс, він закручує, він організовує, він усе це обертає. Тож нам треба прийняти вище на наше життя.
Тобто ви закликаєте людину стати вченим сьогодні
Це не вчене, ні. Нам треба просто відкрити очі.
і зрозуміти, який задум взагалі у всього?
Так. Для чого природа це все створила?
І який задум?
Для цього природа нас і жене. Це ми маємо розкрити. А задум в тому, щоб піднятися вище нашого світу. Тому що це не найгірший світ, насправді, це не поетичний вислів. І піднятися вище за нього означає розкрити цей задум, цю силу, цю думку, цю задумку. І коли ми осягаємо цю думку, тоді ми починаємо бачити взагалі поза часом, поза простором, поза всього. Тоді людина починає відчувати себе такою, що перебуває на рівні Творця.
А яка вона все-таки, ця думка? Ось ця думка, яка?
Гармонія. Гармонія. Абсолютна гармонія всіх частин творіння. Те, чого нас немає. І тому, діючи таким чином на нас, природа нас штовхає до осягнення цієї гармонії. Це ми повинні розкрити. Ми нікуди не дінемося. Ми не зможемо просто себе знищити, ніяк не зможемо відмовитися від цього, забутися. Ми повинні бути розкрити, осягнути цю гармонію.